Добрий день, друзі. Розглядаючи простори інтернету, виявилося, що є одна славнозвісна фірма будівельних інструментів та всілякого обладнання, яка працює ще й досі в Росії. Я гадав, що може у нас вона не працює в Україні. Але ні. Перейшов за посиланням інтернет-магазин. І такий магазин є, звичайний, який працює, адреса, все як потрібно, можна замовити всі товари, всі інструменти, обладнання. Так само, як і в Росії. Ну, це все, я не буду давати ніяких посилань, нічого. Це все можна знайти так само, як і я знайшов. Кожному. Треба тільки мати бажання. І ось що я хочу сказати, що невже настільки гарний інструмент та обладнання у цієї фірми, що не можна її замінити іншою фірмою, іншою, так сказати, маркою, що можна зневажати тим, що вона працює на ворога, тим, тим більше, що це будівельні всякі інструменти, вироби. Ну, як ніяк вони теж допомагають і щось роблять на користь нашому ворогові. Так що в мене таке от питання виникло, що невже можна цим зневажати? І наостанок скажу, що назва цієї фірми MAKITA. І дуже мене стурбувало і, так сказати, здивувало те, що один з блогерів там сумнозвісних є якийсь там на Псковщині. Так він ось дивився його, він за тиждень три поштових відправлення отримав. З інструментом, там всілякі там ще посилки. І остання була з одягом фірмовим. Футболки MAKITA, жилетка там якась, ще щось там теж з символікою MAKITA. І він вже ж одразу це відео, одразу ж футболку цю і надягнув. Вже одробляє, рекламує, одробляє хліб. Ось так, любі друзі. Так що дивіться, вибирайте. Чи MAKITA, чи Микита, який хотів показати комусь щось, якусь кузькіну мати.